Всім привіт! Сьогодні у мене знову таки черговий анбоксинг. Ось така от стопочка посилок приїхала. Раз, два і три. І буде тут знову таки дещо цікаве. Гострої тематики. <laughs> Так, почнемо з цієї. Раз, два. Так, тут у нас все. Відкладаємо. Так, перший раз бачу, щоб відправляли в такому пакеті. Звичайно, в коробці. Так, три, чотири. І тут така величенька коробка. Подивимося, що тут. О, тут, друзі, тут багато всього. Так. Раз. О. Два. Це не ножі, але теж дуже цікаво. Так. Тут у нас, мабуть, риболовні ніштячки. Їх досить багато. Ні, оце те, що треба ще. <laughs> Ну, це відкладаємо поки що. Так, ну почнемо не з ножів, а от з цієї краси. Хм. Олайт Перун два. Гарний, гарний. Так, відкладаємо. Що у нас тут? О! Отакий от красень. Spyderco Pro-Grip. Ніж, який було перейменовано тричі за всю його історію. Ну, про нього окремо. Так, що у нас ще тут?
Так. Отакий красунчик. Centofante чотири, який вже неодноразово був у мене на каналі. Дуже класний ніж. Так, відкладаємо. Що це у нас? Ага, оце це цікаве. О! Michael Walker Lightweight. Отакий от красунчик. Ех. Клас. Це, мабуть, те, що я довго чекав. Да, це воно. Це воно, друзі. Military. Але не проста. А Military із C P M сто десять V. <laughs> Клас. Що ж, друзі, подивимося ближче на кожен з цих чудових ножів.
Отже, друзі, почнемо з найпростішого. Centofante три. Про цей ніж не буду розповідати окремо, бо він вже був у мене на каналі. У двох словах. Невеличкий, з тонким клинком, дуже різучий, стильний ніж офісного типу або на літо. Такий от. Так, далі. C тринадцять Pro-Grip. Цей ніж за всю історію його існування перейменовували тричі. Спочатку у десь вісімдесятих роках у Spyderco вийшла модель C нуль три Hunter. От, на її підставі було пізніше розроблено оцю модель е, і представлено в дев'яносто першому році під назвою Pro Hunter. Але виявилося так, що назва Pro Hunter вже була в ножа е, іншої фірми, і тому, е, якщо не помиляюсь, в дев'яносто другому році, через рік, цю модель перейменували в ProVenator. Це те ж саме, що і Pro Hunter, але Venator латиною той же Hunter <laughs> англійською. От. Але, може, там небагато хто про це знав. От. І е, пізніше, в дев'яносто четвертому році, е, на підставі цієї ж моделі вийшла модель е, C тринадцять е, Pro-Grip. Е, спочатку вона називалась також е, Provenator Lightweight, оскільки мала ручку з Г Р М. Пізніше, в дев'яносто дев'ятому році, ці дві моделі, C тринадцять та C тридцять три, були об'єднані і залишилась тільки одна модель C тринадцять Pro-Grip. Ось саме вона зараз в мене в руках. Конкретно ця модель має індекс C тринадцять P S, тобто з комбінованою заточкою Plain та Serrated. Випускалася вона з дві тисячі другого по дві тисячі третій роки. І чим цікавий саме цей ніж? Ця модель випускалася з різними комбінаціями плейнової та серейтерної заточки. Випускалася З двома цими великими вибірками серейтора, з трьома та з чотирма. І, відповідно, співвідношення плейна до серейтора було, як у цього ножа, сімдесят п'ять на двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят на п'ятдесят це з трьома вибірками, і шістдесят на сорок це з чотирма вибірками серейтора. От, е, оця модель, яка має співвідношення plane до серейтора сімдесят п'ять на двадцять п'ять, є найрідкіснішою. Тобто найчастіше зустрічається з, ну, як я бачив, з трьома або чотирма вибірками. А от такий з двома, тобто коли у нас майже цілком плейновий клинок і є трішечки серейтора, така, такий зустрічається, ну, дуже рідко. Ну, от. Що можна сказати? Зібраний він як танк. Такий, як воно називало його, маленький великий ніж. Тобто він зібраний, ну, блін, такий могутній ніж з кліпса, з кратоном і кратонова вставка на руків'ї. Тобто він, незважаючи на те, що е, має сталеве руків'я, е, воно дуже є таким е, цупким і не ковзає в долоні. От. Навіть у мокрій долоні. Тобто з одного боку у нас є кліпса з кратоном, з іншого вставка на, е, з цього боку, з лівого. Отакий чудовий нож. Е, і, як я вже, може, сказав, е, у цьому виконанні він має колекційну цінність. Так, це тринадцять Pro-Grip. Наступний дуже цікавий ніж C тридцять сім Michael Walker Lightweight. Це е, варіація моделі C двадцять два Michael Walker, але в полегшеному варіанті з руків'ям з F R N. Е, ніж випускався з дев'яносто шостого по, е, з цим індексом по дев'яносто дев'ятий рік. Е, і в двохтисячному, коли закінчено було виробництво цієї моделі, е, було змінено індекс на C двадцять два. Тобто такий самий, як у основної моделі Michael Walker. Має liner lock, але це Walker liner lock так званий. Тобто liner lock, який розроблено було безпосередньо Майклом Волкером. От. Дуже цікавий клинок у формі Spear Point. От. Сталь у нас тут A U S вісім.
Що ще можна сказати? Ну, це е, також о, дуже на сьогоднішній день, день е, раритетний ніж і має колекційну цінність. Хоча е, шикарно підійде на кожен день, невеличкий, різучий, класна форма така, що можна і щось проколоти, і відрізати. І дуже легенький, такий, ну, я його не зважував, не пам'ятаю скільки, але, ну, в долоні він практично не відчувається. Враховуючи роки випуску, стан ідеальний. Отакий чудовий малючок C тридцять сім Michael Walker Lightweight. Або е, у двотисячному році це вже е, C двадцять два з індексом P B K. Ну і нарешті останній ніж, який залишився на сьогодні. Отака чудова міля. Spyderco Military з топової сталі C P M сто десять V. Отака от класна штука. Давно я її чекав. От, вона е, залишиться в мене паралельно з оцією старенькою мілею, яка також є цікавим варіантом, оскільки випускалася тільки в дві тисячі п'ятому році і має отаку велику насічку. Вона вже була у мене на каналі, тому окремо розповідати не буду. Сьогодні у нас це голова, так сказати. <laughs> Клас. Цей ніж цікавий, звісно ж, перш за все, за рахунок сталі, з якого зроблений. C P M сто десять V. Ну, мабуть, таки це буде основним ножем в мене на кожен день. Але, як такий невеличкий спойлер, незабаром він буде доповнений ще одним в такому ж виконанні, але трохи інша модель. Так от. Клас. <laughs> А, що ж, друзі, на цьому у мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Традиційно, якщо сподобався анбоксинг або якийсь з цих ножів, поставте лайк. От, та побачимось в наступних відео. Всім пока!